Я вітаю вас, шановні водії та водійки. Ви на каналі «За правилами». Тут ми регулярно розглядаємо різні цікаві ситуації, що можуть трапитися за кермом з кожним, та пригадуємо правила дорожнього руху. Сьогодні ми розглянемо одразу три різні задачки з трьох різних тем. Перша задачка буде на знання тем регулювання дорожнього руху і переваги маршрутних транспортних засобів. Другим буде завдання з теми рух по автомагістралях і дорогах для автомобілів. І останнім буде завдання з теми проїзд перехресть. Будьте уважними та відповідальними. І поїхали. Отже, запитання номер 1. Яка з траєкторій об'їзду дозволяється у цій ситуації водієві жовтого автомобіля? Оберіть, будь ласка, правильний варіант серед запропонованих. 1. Лише траєкторія об'їзду ліворуч. 2. Лише траєкторія об'їзду праворуч. 3. Обидві траєкторії дозволяються. Та 4. Обидві траєкторії забороняються. Друзі, буде надзвичайно цікаво почитати ваші думки щодо цієї дорожньої ситуації, а ще краще ваше бачення цієї дорожньої ситуації в коментарях. Пропоную прямо зараз написати обраний вами варіант. Пізніше у вас буде нагода звірити його з правильною відповіддю, а ми таким чином заодно з'ясуємо, хто тут зміг упоратися з цим завданням. Також ще більше подібних завдань я публікую в своєму телеграм-каналі «За правилами», посилання на який знаходиться у закріпленому коментарі та у описі до цього відео. Ну а тепер до розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги і жовтий автомобіль на ній. Водій, рухаючись прямо, під'їхав до дорожніх робіт, що виконуються на смузі, яку він займає, і позначені відповідним дорожнім знаком 1.37 дорожні роботи. Для об'їзду цих робіт водієві пропонуються дві траєкторії. Траєкторія об'їзду ліворуч – це об'їзд по смузі зустрічного руху, а траєкторія об'їзду праворуч – це об'їзд по смузі для руху маршрутних транспортних засобів, що позначена відповідним дорожнім знаком і відповідною дорожньою розміткою. А ми знаємо, що на дорозі зі смугою для маршрутних транспортних засобів забороняється рух і зупинка інших транспортних засобів. Та і смуга ця відокремлена не преривчастою лінією розмітки, наприклад, як в місцях, де на цю смугу дозволяється перестроюватися перед поворотом направо, а суцільною лінією, яку перетинати забороняється. Добре, але ж об'їзд з лівого боку – це виїзд на зустрічну смугу знову ж таки з перетинанням суцільної лінії розмітки. То що виходить, жодна з запропонованих траєкторій не є дозволеною? Насправді це не так. І насправді все тут дуже просто. Поруч зі знаком дорожніх робіт ми також можемо бачити знак 4.9 об'їзд перешкоди з правого або лівого боку. Виходить, що цей знак дозволяє обидві траєкторії об'їзду в той час, як розмітка обидві траєкторії забороняє. Але ж згідно з пунктом 8.2 дорожні знаки мають перевагу перед дорожньою розміткою.
І так, це означає, що в даній ситуації об'їзд перешкоди можна виконати за обидвома траєкторіями, оскільки так дозволяє дорожній знак. Мої вітання усім, хто обрав варіант відповіді під номером 3. Ну а ми не будемо тягнути та перейдемо до наступної задачки. Дайте відповідь на питання, обравши один із запропонованих варіантів. Ну а запитання звучить так. Водій якого транспортного засобу порушує правила дорожнього руху? А ось які варіанти відповіді нам пропонуються. 1. Водій вантажівки, 2. Вантажівки та трактора, 3. Лише водій трактора, 4. Лише водій білого автомобіля, 5. Білого автомобіля та трактора та 6. Усі порушують правила. Друзі, зараз ми перейдемо до розбору нашої ситуації, але спочатку я дуже прошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Це вкрай важливо. Давайте разом розвивати україномовний YouTube. Ну, але що найважливіше для нас зараз, це наша свобода, наше життя і життя героїв, які захищають нашу країну. Тому я закликаю вас донатити на Збройні Сили України і взагалі допомагати ЗСУ будь-яким можливим для вас способом. Величезне дякую і переходимо до самого розбору. Отож, ми маємо ділянку дороги та три транспортні засоби на ній. Трактор і вантажівка рухаються прямо, а водій білого автомобіля збирається виконати розворот, і він уже увімкнув для цього відповідний лівий показчик повороту. Дорога у нас непроста, оскільки це дорога для автомобілів, що позначена відповідним дорожнім знаком. На таких дорогах існує декілька вимог, обмежень та заборон. Власне, аби дізнатися, хто з наших водіїв неправоправно рухається по дорозі для автомобілів, нам з вами достатньо звернутися всього лише до одного пункту правил, а саме до пункту 27.2, у якому говориться, що, по-перше, на автомагістралях і дорогах для автомобілів забороняється рух тракторів, самохідних машин і механізмів. По-друге, забороняється рух вантажних транспортних засобів із дозволеною максимальною масою понад 3,5 тони поза першою і другою смугами руху. І по-третє, забороняється розворот і в'їзд у технологічні розриви розділювальної смуги. Таким чином, виходить, що серед трьох транспортних засобів правила не порушує водій лише одного з них, а саме водій вантажного автомобіля, оскільки йому забороняється рух поза першою і другою смугами, крім випадків перестроювання перед поворотом чи розворотом. Наш водій вантажівки рухається по другій смузі, а отже і правил не порушує, на відміну від інших водіїв. А отже, я вітаю усіх, хто обрав варіант відповіді під номером 5. Ну що, я сподіваюсь, ви не стомилися, адже у нас попереду ще одна, вже остання на сьогодні задачка. Знову ж таки, ви знаєте, що робити. Я лише хочу попросити вас бути завжди максимально відповідальними та уважними, як тут, так і за кермом.
Ну а запитання у нас таке: в якому порядку транспортні засоби проїдуть це перехрестя? Оберіть варіант відповіді, який ви вважаєте за вірний. 1. Червоний трамвай з білим автомобілем, жовтий трамвай. 2. Жовтий трамвай, червоний разом з білим автомобілем. 3. Біле авто, жовтий трамвай, червоний. Та 4. Червоний трамвай, жовтий, біле авто. Друзі, ще раз попрошу вас підтримати відео лайком, а канал підпискою. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, там дуже багато цікавих та корисних задачок саме для вас. Ну а тепер розбір нашої останньої на сьогодні задачки. Отож, ми маємо перехрестя, до якого під'їхали три транспортні засоби. Червоний трамвай і біла автівка проїжджають прямо, а жовтий трамвай повертає ліворуч. Перехрестя наше обладнане світлофорами, але наразі воно все рівно є нерегульованим, оскільки світлофори, очевидно, не працюють. Доволі таки болюча, але правдива ситуація в нинішніх умовах з відключенням світла. Так от, світлофор не працює, а значить, водії будуть роз'їжджатися, керуючись дорожніми знаками, що встановлені на перехресті. Згідно зі знаками 2-3 головна дорога та 7-8 напрямок головної дороги, на головній перебувають червоний трамвай та біла автівка, а значить, їх водії мають перевагу перед водієм жовтого трамвая, який знаходиться на другорядній дорозі. Так, друзі, на нерегульованих перехрестях трамвай завжди матиме перевагу перед нерейковим транспортним засобом, але за умови, що вони перебувають на рівнозначних дорогах. А у нас тут дороги нерівнозначні. Але на рівнозначних знаходяться червоний трамвай і біла автівка. І от якби, наприклад, червоний трамвай повертав на цьому перехресті праворуч, то водій мав би перевагу перед водієм автомобіля. Але в будь-якому разі їхні траєкторії не перетинаються, і червоний трамвай проїжджає перехрестя разом з білою автівкою, а потім вже може їхати жовтий трамвай. Таким чином, я вітаю усіх, хто впорався з цим завданням. До речі, напишіть у коментарі, чи це вам вдалося. Та обрав варіант відповіді під номером 1. Друзі, я безмежно вдячний вам за увагу та щиро прошу вас поставити лайк цьому відео, а також підписатися на канал та натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Будьте пильними та грамотними, і, можливо, колись ми зустрінемося на дорозі і роз'їдемося, звісно що за правилами.